Вітаю усіх ви на ютуб каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про чергову втрату очок Динамо, стабільний Кривбас, провальний Колос та багато іншого. Друзі, ну перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу, який відбувся у Ковалівці, де Рух переміг Колос з рахунком два нуль. З одного боку, цю перемогу можна назвати сенсацією, тому що Колос непогано стартував в цьому сезоні, ну а Рух навпаки погано, маючи до цього поєдинку лише три очки. Але якщо дивитися матч, то він і близько не виглядав сенсацією, тому що львів'яни показали досить цікавий футбол і виглядали вони в цьому поєдинку так, немов не було за останній рік так багато втрат. Ну а Колос так само виглядав, як рік тому, тому що наче і декілька моментів було непоганих, але просто не забивають, тому що могли і при рахунку один нуль забивати та зрівнювати рахунок, і гра, звичайно, вже змінилася б, але не забивали. Хоча все одно підопічні Федика провели класний матч, і я вважаю, що повністю переграли ковалівську команду. Щось трапилося з підопічним Руслана Костишина. Він наче казав в минулому турі, що ця поразка їм допоможе почати все спочатку, щоб скинути груз ось цих лідерів чемпіонату, але, як ми бачимо, вона зіграла лише навпаки, тому що цей матч вони провалили. До речі, незважаючи на те, що в цьому матчі не було питань до арбітра, я все одно хотів би згадати ось ці суддівські питання. Тому що коли призначали пенальті у ворота Колоса, хотів би порівняти ці призначення з тим, як не призначили в минулому турі. В минулому турі не призначили пенальті для Епіцентру у ворота Кудрівки, і УАФ та комітет арбітрів там пояснював, там аудіозаписи показували від арбітрів ВАР, де пояснили, що не призначили пенальті, тому що була коротка відстань між гравцями, а тому гравцю Кудрівки просто не вистачило часу заховати руку. В цілому це нормальне пояснення, і з ним трошки можна погодитись, тому що, ну, дійсно воно так і є. Але якщо воно так і є, чому призначили пенальті у ворота Колоса при рахунку один нуль? Тому що, ну, там такий самий момент, там така сама відстань була. Тобто ось це мене постійно бентежить, що постійно різні ось такі е, трактовки там, призначень, не призначень пенальті. Тут ми даємо пенальті, немає ніяких питань, там не даємо. Також на впевнених таких обличчях кажемо, та все нормально, все правильно зробили. І так в нас постійно, і це було і в минулому сезоні, що одні арбітри роблять так, інші так. Таке враження, що вони навчалися просто в різних закладах.
Ось у Тернополі Зоря перемогла Епіцентр з рахунком два один. Епіцентр після цього туру став одноосібним аутсайдером, тому що Рух набрав очки і тепер вони єдині, хто залишаються з трьома очками. Більше лише у Полтави там чотири. І на мою думку, Епіцентру не щастить в цьому сезоні, тому що могли набирати більше балів, ніж три. Набирати максимум очок з Кудрівкою, якби призначили пенальті. Набирати там бодай один бал в матчі проти Кривбасу, коли була ось ця гольова перестрілка. Тобто набрали б сім очок, мали б там трошки більше, ніж є, і принаймні не знаходились на останньому місці. А так, звичайно, очки втрачаються, втрачаються ще й з прямими конкурентами. І, звичайно, після цього зараз піде багато чуток, що начебто Сергія Нагорняка зараз будуть змінювати. На мою думку, це класний тренер, який провів класний сезон в першій лізі, вивів команду до У П Л, і знайти краще, ніж він, ну просто ну, немає варіантів. Тому не хотілося б, щоб Епіцентр зараз, знаєте, так судорожно шукав нового тренера, який щось тут врятує. Що стосується Зорі, то для них це була відносно легка перемога, тому що, ну, подивіться, як на перших хвилинах забивав Анджушич, який там просто спокійно пройшов гравця, який перед ним впав, а потім Білий, який помилився на виході. На мою думку, він не повинен був так прям дуже сильно рипатись на нападника і таким чином дав себе обіграти, і той його просто перебив. Ось Олександрія вдома поступилась Карпатам з рахунком нуль два. Підопічні Кирила Нестеренка за останні три матчі в У П Л набрали сім очок, перемогли Ел Ен Зе з розгромним рахунком, зіграли в нічию з Динамо, перемогли Полтаву. І здавалося на якийсь там перший погляд, що начебто команда оговтується і далі лише буде краще. Однак все одно треба розуміти, що склад нестабільний, нестабільні гравці, нестабільні зв'язки між гравцями, тому, звичайно, будуть проблеми. А коли ще є така проблема, як Кампос, який в цьому сезоні взагалі на себе не схожий у порівнянні з минулим, то, звичайно, шанси на перемогу чи нічию будуть ще менші. Бо він в цьому поєдинку став абсолютним антигероєм. Спочатку призначили пенальті після його руки, зробили рахунок нуль один, ну а потім через його рикошет, дуже смішний і мемний, рахунок став нуль два. Все, на цьому матчі завершений. Звичайно, Карпати мали перевагу в цьому поєдинку, вони краще атакували, однак не прям настільки багато, що самостійно без цих моментів вони там настворили багато моментів. Тому з великою ймовірністю цей матч міг би завершитись з рахунком нуль нуль, але Кампос допоміг львів'янам. Ну а для Карпат е, трошки все налагоджується, бо за останні три тури в них вже сім очок, перемогли Оболонь, зіграли в нічию з Динамо і ось тут перемогли. Тому потрошку, я думаю, чуток буде менше про те, що будуть звільняти Лупашка. Тут так само, як і в ситуації з Нагорняком, я вважаю, що Швидко і легко знайти заміну Владиславу Лупашко ну просто немає. Це дійсно класний тренер, який щось вміє, щось знає і найголовніше вміє розвиватися. Я вважаю, це найважливішим фактором. Тому Карпатам треба не боятися йти далі, і все в них вийде. А ось Оболонь та Верес розіграли нічию один один. Це вже третя нічия поспіль між цими командами на Оболонь Арені в рамках української прем'єр-ліги, і по поєдинку, по грі, воно так приблизно і відчувалося, що матч так і повинен завершуватись. Хоча Оболонь була трошки ближче до перемоги, навіть не зважаючи те, що пропустили швидкий гол через помилку воротаря Сташківа. Хоча в інших моментах він показав себе непоганим воротарем і досить непогано себе показує, поки зараз відновлюється Марченко. Оболонь, як завжди, вдома грає класно, відважно, перед рідними вболівальниками, перед керівництвом клубу, тому не здивований, що і знову вони так грають. Але цього разу а, їм допомогли їхні класні удари. В них є багато гравців, які можуть це зробити, але цього разу це зробив Курко. Він забив дуже класний гол, але ще більш класний гол міг би забити Прокопенка в другому таймі наприкінці. Він міг би стати переможним для команди, однак, на жаль, м'яч влучив у стійку поряд з дев'яткою і не змогли вирвати перемогу. Єдине, що по цьому матчу хотів би ще додати, що прикро було за Івана Нестеренка, який отримав, скоріш за все, серйозну травму, бо за ним ще приїжджала швидка і кудись повезла. Можливо, робити там ем ер те або, можливо, ще щось. Ну і в останньому матчі суботи Полісся розгромила Полтаву з рахунком чотири нуль. По цьому поєдинку важко щось сказати, бо це просто протилежні команди. Одна команда, у якої зі складом все ідеально, ну майже ідеально, в тому плані, що є багато гравців на лавці запасних, є класні гравці, які грають у старті, і у той самий час є Полтава, яка ну, відносно слабко і мало підсилилась перед цим сезоном. І, звичайно, зараз по ходу сезону, коли багато гравців травмовані, їм просто не вистачає гравців для того, щоб проводити нормальні матчі і гідно грати проти Полісся. І Полісся навіть не прийшлося щось робити там неймовірне, створювати класні атаки. Полтава сама собі програла після перших двох голів, де помилилися біля власних воріт. Тому після цього матч був закритий. Для Полісся це вже четверта перемога поспіль в чемпіонаті, і, звичайно, після таких перемог вони повертаються до боротьби не лише за єврокубки, а й за медалі і навіть за чемпіонство. Тому, як бачимо, той старт, який був не дуже в чемпіонаті, він, звичайно, був через те, що гравцям було складно відновитися після матчів в Єврокубках, після ось цих постійних переїздів. Що стосується Полісся, то з'явилася для них приємна новина. Окрім того, що до лав збірної їдуть чотири гравці, це воротар Бущан, це захисник Михайличенко, атакуючі гравці Гуцуляк та Назаренко. До цього списку ще доєднується Владислав Велетень, який, скоріше за все, замінить у збірній Віктора Циганкова. Велетень справді заслужив виклик до збірної України, але були питання, чи викличуть його до головної збірної, тому що він викликається ще до юнацької і повинен був допомагати Мельгосі в тому, щоб пробитися до фінальної частини. Але чергова травма Циганкова змусила викликати Велетня. А ось в першому матчі неділі Кривбас переміг Кудрівку з рахунком три один. На початку сезону багато експертів, зокрема і я, писали, казали про те, що у Патріка Ван Леувена знову не вдасться з новим клубом, як це було з Шахтарем та Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Але закрили, так би мовити, рот хейтерам, і у підсумку ми маємо, що Кривбас зараз йде на третій позиції і претендує не лише на Єврокубки і на медалі. Ну а в цьому поєдинку вони повністю переграли Кудрівку, яка у відповідь нічого не змогла зробити, окрім ось цього голу на останніх хвилинах з центру поля. Він, звичайно, дуже красивий і це цікаво, однак прикро в цьому моменті за Кемкіна, який отримав травму. Будемо сподіватися, що ця травма не серйозна і він якомога скоріше повернеться до футбольного поля, бо він є одним з найкращих гравців криворізької команди. А взагалі цей Кривбас дуже нагадує Зорю Патріка Ван Леувена, яка також дуже швидкісно завжди атакувала, могла ось так різко вискакувати на ворота суперника і забивати багато голів. Тут є Мендоса, який дуже багато робить користі для своєї команди. Цього разу він відзначився дублем. Тому в цьому плані по виконавцям і те, що є у Патріка Ван Леувена, дуже схоже на те, що було в нього в Зорі. Подивимось, як воно буде далі, бо тоді його висмикнув Шахтар з Зорі. Можливо, в нього б далі не вдався б сезон з Зорею, або, можливо, зробив би її ще кращою. Тому ось тут, на Кривбасі, ми побачимо. До речі, що стосується Мендоси, то нагадаю, що він є орендованим гравцем, але криворіжці мають право викупу. Тому, думаю, що з великою ймовірністю вони його одразу викуплять і, можливо, одразу продадуть кудись, якщо хтось е, даси грошей. А ось в центральному матчі туру, де «Динамо» приймала «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, команди розіграли нічию один один. Для обох команд це дуже важливий поєдинок, бо киянам потрібно перемагати, бо вони до цього вже мали три матчі поспіль з нічиїх, і потрібно цю серію нічиїх переривати, бо треба ж якось наздоганяти Шахтар, який відривається. Ну і харків'янам також цей матч був дуже важливий, щоб знову перевірити свої сили проти сильного суперника. Вони зіграли в нічию з Шахтарем один один, і вони показали, що вони можуть зробити так, щоб їхній суперник проти них мало що міг зробити. Але Динамо в цьому поєдинку повністю виграла перший тайм, де протягом тридцяти хвилин зробили багато моментів і, зокрема, забили гол. Але Динамо не було б Динамо, якби на цьому все і завершилось, тому що це єдині тридцять хвилин, коли Динамо нормально грало. Протягом усього сезону та й минулого сезону за киянами спостерігається, що вони можуть видавати там від двадцяти до тридцяти хвилин класної гри в цьому поєдинку, а потім кудись зникають. В чому проблема? Чому вони не можуть грати більше? Куди зникає мотивація, куди зникає концентрація? Це питання і до гравців, і до тренерського штабу. Бо який сенс від того, що ви класно провели перший тайм, якщо в другому таймі ви дозволили все, щоб харків'яни зрівняли рахунок? Тому що те, як забивав Іван Литвиненко без якихось там перешкод, його не зустрів Михайленко, його опонент по позиції, і той зміг спокійно зрівняти рахунок. В цілому цей матч показав, що це рівні команди, бо і Динамо могло забивати другий гол у другому таймі, коли Кабаєв влучив у хрестовину, і харків'яни могли забивати другий гол, коли мав непоганий момент Литвиненко, міг би відзначитись дублем в цьому поєдинку. Ну і таким чином обидві команди зіграли на користь своїх суперників, набравши по одному балу. Звичайно, для харків'ян це класний результат, бо команда лише нещодавно вийшла до У П Л, команда ще будується, команда ще комплектується, у команди є низка атакуючих гравців, які знаходяться у лазареті, тому, звичайно, в них є ще потенціал. Але в Динамо, як ми бачимо, ніякого потенціалу немає. Хоч для них це і рекорд, вони зараз мають сорок матчів без поразок, але чотири матчі поспіль нічиї, вони втрачають лідерські позиції в У П Л, і, звичайно, виникає головне питання, а коли щось буде змінюватися? Питання, звичайно, до того, чи буде звільнятися самостійно Олександр Шовковський, завжди відкрите, бо навряд чи самостійно це буде робити керівництво клубу, тобто Ігор Суркис. Бо для «Динамо» не зовсім зрозуміло, якщо звільняти зараз Шовковського, кого ставити замість нього. Ми прекрасно знаємо, що кияни люблять обирати поміж київськими серцями, колишніми гравцями «Динамо», або ризикувати, як вони колись це робили з Луческу. Не думаю, що вони готові ризикувати, бо тут ще прийдеться платити великі гроші, але наразі, що стосується заміни для Шовковського, то її там ну, прям не видно. Можливо, це буде якийсь там тимчасовий виконуючий обов'язків, ну, наприклад, Олег Гусєв, який є помічником Шовковського, або, наприклад, запросять Лужного.
Але що стосується там Ігоря Йовічевича, що стосується Мирона Маркевича, що стосується Вернидуба, то не думаю, що цих людей вони будуть звати до «Динамо». Хоча є один ще варіант щодо заміни Шовковського, можливо, кияни розглядають Мачія Кінжорика, якого запросили там місяць тому і який зараз працює в «Динамо» по стандартним положенням. Багато хто відзначає, і це дійсно видно, що в останній час зі стандартами у «Динамо» стало краще, стали і забивати голи, і все це робити краще. Можливо, вони подумають і зроблять свій вибір на цьому поляку, який і очолить «Динамо». Ну і, до речі, напишіть в коментарях, якого б ви хотіли бачити тренера у «Динамо», можливо, цього поляка, можливо, ще одне динамівське серце, або якогось іншого. Напишіть в коментарях. Ну і не можу пройти осторонь дуже дивного коментаря Олександра Шовковського, чому не було Андрія Ярмоленка в заявці, де на питання, чому його не було, він відповів наступне. Це треба запитати в Андрія, тому що після матчу з Кристал Пелесом він підійшов і сказав, що в нього сімейні проблеми, і він вимушено покинув розташування команди. Деталі я не знаю, але на мій погляд це дивно. В матчі проти Кристал Пелесу був дуже цікавий момент, коли Андрія Ярмоленка замінили. Він був такий дуже гарячий, дуже емоційний і комусь там щось розповідав. Тому цілком можливо, що він сперечався саме з тренерським штабом, після цього посварився з ними, зокрема з Шовковським, і тепер ось так вирішив зробити, що в нього сімейні справи, так би мовити, висловлюючи протест до тренерського штабу на чолі з Олександром Шовковським. А взагалі ось ця лінія проблем між Ярмоленко та Шовковським прослідковується вже останні два місяці, і вона стає все гарячішою і гарячішою, то, думаю, скоро на нас чекає завершення, де чимось воно точно завершиться. Ну і в останньому матчі восьмого туру У П Л відбувся просто неймовірний рахунок, де Л Н З розгромив Шахтар з рахунком чотири один. Цей тур дійсно вийшов крутим, бо ми побачили, як і Рух виграв у Колоса, і Динамо з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять розіграли нічию один один, але цей результат, звичайно, перебиває усі інші, тому що Шахтар востаннє розгромно програвав ще в дві тисячі шістнадцятому році від Дніпра з рахунком чотири один. Тобто пройшло дев'ять з половиною років, вони в березні програвали шістнадцятого року, і ось Шахтар знову розгромно програє. До того ж, подивіться на цю таблицю У П Л, де з першого по сьоме місце різниця три бали. Я особисто давно такого не пам'ятаю. Ми пам'ятаємо лише, як Шахтар та Динамо набирають максимум очок і все, відриваються, і є лише боротьба за перше-друге місце і боротьба за третє-п'яте.
В цілому результат цього поєдинку не можна назвати прям дуже неочікуваним. Рахунок так, але сам результат ні, тому що ми бачили, як Шахтарю було важко грати з Абердіном, вони витратили там дуже багато сил, плюс витратили сили на переїзди з Шотландії, ви уявляєте, скільки це часу витрачати. Ну а тут є команда Ел Ен Зе. Підопічні Віталія Пономарьова завжди грають у дуже інтенсивний футбол, так було у Русі, так зараз є в Ел Ен Зе, а тому, звичайно, грати в такий інтенсивний футбол після Єврокубків та такого тривалого приїзду дуже важко, а тому і не дивно, що воно таке відбувалося. Дивно, що воно відбулося з таким рахунком чотири один, але в цілому результат не можна назвати прям дуже неочікуваним. Хоча, звичайно, Ел Ен Зе прям дуже повозив захисників Шахтаря в цьому поєдинку. Я не зрозумів, чому взагалі замінили Педро Енріке на Азарова, який припустився жахливих помилок, який дуже легко дав себе обігрувати при другому та третьому голі. Подивіться на те, як легко обіграли Матвієнка при четвертому голі. Тобто гравці Ел Ен Зе в цьому матчі ну, феєрили так, як ніколи. Та й в цілому можна назвати цей матч для Ел Ен Зе найкращим в їхній історії. І ось, до речі, що стосується моментів гірників, то у них їх практично і не було. Забив красивий гол Назарин зі стандарту і все. Тобто це момент з нічого. А так, в цілому, гірники нічого не зробили, і це для них, звичайно, буде така серйозна поразка ще й перед перервою, тому йдуть на цю міжнародну перерву з сумним настроєм. Не обійшлося в цьому поєдинку і без невеличкої бійки, де вже після свистка матчу Асінор щось там не поділив з Марлоном, той що захисник. Щось вони там штовхались, штовхались, потім прибігли став Ел Ен Зе, став Шахтаря, почав їх рознімати і все завершилося. Але певні емоції в цьому поєдинку були. Були емоції від Бондаря, який там реагував також на Асінора. Тому, звичайно, матч вийшов класним, та й результат, і рахунок також. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!